Всім привіт! Нарешті до нас прийшла весна. Сьогодні ми на дачі і хочу познімати свої перші квіти. Їх не так багато, але вони після такої холодної зими, як у нас в лютому, то дуже вони нас радують. Зараз в кадрі галантус Флора Плена, отакий махровий. Купувала в минулому році три цибулинки, і ось вони порадували в цьому році. Така ніжність і така тендітність. Навесні саме такого і не вистачає. Також тут неподалік ще є первоцвіти. Зараз підійду до білоцвіта. Він у нас ось в такому вигляді. Ще вчора були всі маленькі, отакі коротенькі, а сьогодні вже один отаку квітку показує. Він не розкрився, чекаю, але завтра в нас обіцяють морози, і будуть вони кілька днів, навіть буде мінус чотири вночі. Ходімо на ту сторону, покажу, що там. Обійшла з іншої сторони. Тут ще вчора не було оцих носиків, а сьогодні ці крокуси, це великоквіткові, вже показали носики і навіть бутончики там є. Ось ще один сорт. І оцей так рясно квітує, не по два, не по дві квітки, а в минулому році одна за одною сім квітів виростала з однієї цибулинки. Ну, ще він не розкрився і не знаю, як вплинуть на нього морози, які будуть вже цієї ночі. Тут також у мене ось такі крокуси розквітли, це розеа. Також не всі, це є врятовані вони від гнилі, зростали зовсім в іншому місці, вдалося врятувати і все-таки зберегти більшість зі своєї маленької колекції. Ну, не колекції, а так. Подивіться, який цей гарний триколор, скільки кольорів в ньому, і бусковий, і жовтенький, і білий. Цікавий сорт. Як мені хочеться, щоб це були такі галявини з крокусів. Тут в мене ще декілька сортів висаджені, бачу, ще не всі проклюнулись. Також дуже радію тому, що проклюнувся нарцис тет-а-тет. Я думала, що він зовсім вигнув і загинув, то радію, що не придбала повтор, хотіла вже в цьому році, виріс.
Ну, напевно, будуть навіть квітка в цьому році. Квіти будуть. Будемо роздивлятися та милуватися. Так, і на цю сторону також ледве-ледве прокинулися крокуси. Сьогодні їхали на дачу, то вже в лісі перші проліски видніються, але ще так не масово, а поодиноко. Вчора цього ще не було. І тут висадила сьогодні брандушку, дуже схожа за формою квітки на крокус, але не крокус. Вона взагалі-то у мене кожного року зацвітала найперше в саду. А в цьому році я знайшла її викопану. Не знаю, що трапилося, зовсім в іншому місці. Дві цибулинки валялися на землі. Оце сьогодні приїхала та тикнула в землю. Можливо, розправить свій бутон, та тепер їй у ґрунті буде більше вологи. Так, ну ходімте до чимерників, напевно. Будемо роздивлятися, що там. Тут в мене під яблунькою ростуть гіацинти, але вони ще також тільки-тільки починають вилазити. Весна до нас тільки, тільки приходить. Примули. Вчора ще не було видно бутонів, сьогодні вже видно бутони. Мабуть, посиплю від слимаків, бо трохи потепліє і вони вже будуть тут як тут. Вчора прибирала у цьому квітнику. Тут у мене дві гортензії вкриті, великолистяні. У нас морози, і вони можуть ще не один раз повертатися, тому я укриття ще не прибирала. Пообрізала багаторічники. В принципі, я бачила публікації декількох дівчаток, що вони дуже хвилювались за гейхери та чимерники. У нас кожного року обмерзають листя на гейхерах і чимерниках, але все одно вони встигають наростити квіти і нас радувати. Ось такі кущики після обрізки. Я листя з чимерників і гейхер поприбирала, а листочки, які нападали з плодових дерев, я не прибираю. Як потеплішає, то це буде їжа для дощових хробаків. Вони це швидко, все швиденько поїдять, і буде ще й поживний ґрунт, буде гумус. Їм же також треба щось їсти, не їсти ж їм коріння наших рослин. Ось так виглядають після обрізки гейхери. Ну, тут не було чого зберігати, тому вже просто пообрізала все, що було. Ось в такому вигляді були листочки. Ну, поприбирала це те, що не підняла з ґрунту. Ось такі вони.
І вони, в принципі, відростуть швиденько. Тут у мене більш така тіньова зона. Тут у мене зростають і роджерсії, і теліма є, і осока мороу, живучка металіка кріспа вже почала відновлюватись. Деякі рослинки тут зростають, їх ще не видно, але вже почали прокидатися квіти на горянках. Вони ще такі дрібненькі і, напевно, зараз загребу листям, бо попереду ж морози, щоб вони не травмувалися. Ось також видно, що це квіточки. І ось класний тут сорт. І я люблю таку дрібноту, наче садові ельфи. У мене тут декілька сортів, я дуже їх обожнюю. Так, а що тут? Отак перезимувала моя червона сон-трава. Бачу, що бутонів в цьому році на ній не буде, але вижила і то добре, бо в тому розпліднику завжди вони такі маленькі приходять. Ну, вже жива то добре. А ще в мене в минулому році прийшли примули зовсім іншого такого виду. То в такому вигляді вони на зараз. Ось такі трояндочки. А другого кольору і не видно. Такими бубончиками будуть квітувати. Тут з квітів у мене зараз квітують лише чимерники. Ось один. І зараз підійду до другого, він зовсім іншого кольору. Тут сонечка, напевно, більше. Подивіться, він вже розпустився. В ньому бордові навіть листя, не тільки квіти. Ось такі чудові красунчики ще не піднялись. І сон-трава. Цей кущик я обрізала вже давненько, і він швидше почав наростати. Видно, що будуть бутони, це сіянці. Буде сюрприз, якого кольору, не знаю, якого ще. А ось один і другий кущик – це вже дорослі кущі, від них ось також бачу сіянці. Я їх обрізала вчора, і тому ще не дуже видно пуп'яночки. Але, може, й добре, бо я ж кажу, попереду морози. Ось іще сіянець. Чим більше сіянців мені, тим краще. Дуже мені сподобались ці квіти. Тут у мене також ось під магнолією росте медунка, медуниця. Зараз собі йду. Трохи також перечищала листочки, то вже, бачите, навіть розеточки нові пішли за один день. Так їм сподобалось це тепло вчорашнє. Прокидаються тюльпани у нас. Ще два-три дні тому нічого цього зовсім не було. І також займалася вчора обрізкою клематисів. Бо подивіться, які вже брунички на них.
Щоб сфокусувати. Ну, на деяких менші брунички, але все ж таки. Так, тут також на арці клематис почистила. І зараз підійду до сливи своєї Хесей. Тут в ніжках у неї у мене висаджені проліски Міщенка. Ось вчора були маленькі-маленькі бутони, а сьогодні вже розкрилися. Хоча сьогодні прохолодніше і дуже холодний вітер. Зараз навіть дощик накрапає, і вночі також був дощик. Вони такі світленькі, і у них блакитна смужка з іншої сторони. Ось так вони виглядають. Ця проліска розмножується дуже швидко і висаджена у мене в багатьох місцях саду. А зараз хочу підійти ще до одних квітів, які мене радують вже другий день. Йду через галявину, так не видно їх, але як підходиш ближче, подивіться, ще одні галантуси, достатньо величенькі. Я не знаю, це Ельвіза, може, які інші, я в них не розбираюся. Ось з такою цяточкою, перевернутим зеленим серденьком. Можливо, хтось підскаже, що це за вид галантусів у такого розміру. Це не колекційні, це звичайні садові. Колись мені подарували їх. Ось така молота. Вони також намагалися згнити. Ну, тоді чи весна була така, я не знаю, але врятувала, ну, вижило одна чи дві цибулинки, і за рік вже розрослися гарненько. І зараз буду направлятися до лісової частини своєї ділянки. Там також розквітли деякі рослинки. До речі, у мене в саду росте ще один галантус. Це в минулому році ми купили з вигонки в горшечках. Вони мають зовсім інші квіти, верніше, там цяточки зовсім інші. Я ставлю фото, які, але в цьому році, напевно, по причині вигонки вони не заквітли. Ну, їм, напевно, не вистачило сил, то вони ось лише листя наростили. Так, тут у мене попробувалися мускарі з новеньких сортів. Носики такі яскраві. Тут блакитні повинні бути. Ось уже є перша квіточка. Вчора були такі більш до помаранчевого відтінку носики. І розквітли у мене тут крокуси новенькі. Це Gypsy Girl. Це дрібноквіткові, але подивіться, щось це дуже якісь дрібноквіткові.
Тут смужечки повинні бути, вон видно. Ну, дуже-дуже дрібненький. Не знаю, що йому потрібно, але, в принципі, тут будуть квіти ось і на цих цибульках, і ось бутончики. То подивлюся, можливо, якісь видадуть більші квіти. Потрохи вилазять тут звичайні нарциси, а проліски Міщенка тут ще в бутончиках, ще не дуже хочуть просинатися. І тут також кілька цибулинок в мене висаджено. Вони є ще в інших місцях, і де більше сплять, де менше. Але за один день багато чого попросиналося. Вчора також почистила старі листочки на печіночниці гепатика, і вже набагато більше квітів прокинулось. Відчула вона тепло сонячних променів і тепер балує мене своєю красою. Дуже такі квіти яскраві на тлі такої чорної землі. Ще нічого такого яскравого немає. Тут ще в мене є один кущик. Вчора зовсім не було піднятих квітоносів, бутончики були навіть ну, зовсім-зовсім в ґрунті. А сьогодні, бачите, як після прочистки, як їм сподобалось все і попіднімалось. В цій зоні ще так пустувато все виглядає. Багато рослин, які піднімуться лише при потеплінні. Але тут у мене ростуть також декілька кущиків чимерників. Зараз підійдемо до них. Але подивіться, як очіток Ангеліна вже набирає яскравості. Подобається він мені тим, що в нього такий колір влітку жовтенький. А зараз, ну це наче квіти вже майоріють. Подивіться, наскільки вже такий салатовий колір і кінчики такі помаранчево-червоні. Камера трохи похмуро передає цей колір, але він насичений такий помаранчево-червоний, класний такий. Так, ходімо до чимерників, покажу. У мене сортових і суперколекційних чимерників немає, але є у мене ось Love Candy. Має такі кремові квіти. Я, напевно, добавлю фото, покажу, бо зараз він ще спить. Ще згодом подивимось, як вони будуть виглядати. Але це пробудження квітів, воно настільки надихає і настільки дає сили, ну, натхнення. Ну, це просто не передати ці емоції. Не знаю, як живуть люди, які не займаються садівництвом, рослинництвом. Тут у мене біленький махровий, він ще е, спить. Ну, не то, що спить, він вже потрохи розпускається, але він зацвітає у мене в саду останнім. І тут через доріжку ще пару кущиків, можливо, для когось і зовсім звичайні, але для мене вони такі гарні, з зеленкуватим таким відтінком.
А зверху пелюстки, бачите, трохи рожеві. І вони настільки рясні, ці кущики, скільки тут бутонів, подобається мені такі квіти. І я думаю, що чимерників в саду багато не буває. Зараз стільки вже сортів, і вони настільки цінні, вхопити їх просто як гарячі пиріжки, ще треба встигнути. Скоро вони піднімуться на високих ніжках, їх буде видніше видно. І також в цій зоні тут у мене ростуть горянки і медуниці. Також ще все тільки-тільки починає просинатися. Почистила медуницю, тут таку плямисту. Також без назви сорту. І вже за одні, за, ну, за, за ніч, за день, де ніч була, ну, така достатньо тепленька, плюс десять, то вже наскільки попіднімалося. Не всі медуниці просипаються так рясно. Ця медуниця сіянець від моєї, вона має салатово-жовті листочки, вони виходять спочатку однокольорними, а влітку також з'являється на них плямистість. Дуже цікаво і так, ну, оця салатовий такий колір, він підтвердився вже багатьма роками. Цьому сіянцю вже, ну, напевно, років чотири-п'ять в моєму саду. Скоро чекаємо квітів рододендронів. Дуже на них вплинула минулорічна погода, спека, і вони ось в такому вигляді, тим паче в ножках, в ніжках дорослих сосен їм зовсім не вистачало тут вологи. Але підживемо, будемо поливати, будемо доглядати. Треба провірити кислотність ґрунту, можливо, додати, як потепліє, їм хелата заліза або таких підкислюючих якихось добрив. Не відходячи від лісової частини мого саду, хочу показати вам котики. Подивіться, це Маунт Асо, це ті котики, які повинні бути рожевими. І так вони сіренькі, як іначе верба козяча, але це не пересорт, це дійсно сорт Маунт Асо. Я тільки в цьому році дізналася, що якщо котики вже з'явилися, вони рожеві, але якщо потім вдарили морози, то вони набувають сірого кольору. І ось у мене всі вони посіріли, поки у нас були морози. Бо спочатку ж було тепленько, а потім цілий місяць були морози дванадцять, ну і до двадцяти доходили в цій зоні. То ось в такому вони вигляді. В минулому році придбала ряст з рожевими квітами. У нас в лісі зростають такими фіолетово-бусковими і жовтими, а це з рожевими.
Вже є маленькі бутончики, але ще не зацвів на сьогоднішній день. Наскільки яскраво виглядають очітки. Люблю оцей, він так змінюється протягом року, просто такий неперевершений. Вже порозсаджувала в декількох місцях. Достатньо швидко наростає, але не дуже агресивний. У всіх вже, вже так квітують садочки, вже стільки квітів, сад такий наповнений кольорами, а у мене ось в такому вигляді зараз іридодіктруми. Тільки-тільки но просинаються та показали носики. Ще вчора цих носиків зовсім не було. Ось так різниця в погоді. І наскільки пізніше просинаються мої рослини. Ну, нарциси в такому стані. Колхікуми випустили листя, але вони вже давненько прокинулись. А квітувати вони будуть восени. Дуже схожі на, на крокуси, їх завжди плутають початківці. Так, що ще? Ага, зараз підійду. У мене є кущик Еріки. Вириси ось зараз в такому стані. Вчора їх пообрізала. А Еріка ще також не набрала сил, не набрала кольору. А півкущика ще кілька днів тому були нормальні, а зараз наслідки морозу. Він як опік пройшовся по багатьом рослинам, хвойним, і ось такі наслідки мав. Хоча в нас було трохи снігу, і Ерика, вона, в принципі, снігом була присипана. Ну, не такий невеликий шар снігу був, але все ж, я думала, буде краще. Ну, морози були дуже різкі і дуже сильні, тому все ось так в саду виглядає. А магнолії ще скоро-скоро, ще трішки-трішки, пару неділь, я думаю, що перші магнолії вже будуть нас радувати. І пройшла повз. Як же я пройшла повз? У мене ж є верба козяча плакучої форми, і вона вже вся розквітла, вся така на котиках, таких миленьких, таких ніжних. Вони такі пухнасті. Я їх обожнюю, обожнюю, але дуже шкода, що такі верби років десять і починають хворіти і вимирати в наших садочках. Багато вже хто з садівників вже повипилювали, позбавилися їх, і моя також гине. Можливо, Треба буде заживцювати основи для підщеп, бо стовбур пошкоджений, тут і морозобоїни видні, видно, але донизу тут видно ще пошкодження, отакі, як некрози на корі, вони о, як вологі, то їх видніше. Тут зовсім все таке чорне, я думаю, що трошки-трошки вона загине. То поки не загинула, треба мені те, на що я б могла перещепити. Бо цю я також виростила сама, сама живцювала стовбур, і мені дали прищепу, то я її сама прищепила на той стовбур. І ось така красуня за кілька років у мене виросла. На цьому я зупинюсь, більше в моєму саду нічого не цвіте. Тож до нових зустрічей. Побачимо, як буде розвиватися садочок. Цей рік буде найпишнішим і найяскравішим за всі останні роки. Я в цьому навіть не сумніваюсь. Тож до нових зустрічей. До побачення!